Так, поки тут на великому верстаті довбається обойма від крана від великого. Вон, бачите, до нього втулки гартовані. Зараз доробляємо обойму в чисто до нього і бу- і сверлимо обойми відразу. Зараз покажу. Наладка стоїть на сверловці. Вже я, бачите, проколов отвори на сімнадцять, тут болти різьбові шістнадцять і не призони, нічого. Тому як в оригіналі робимо отвір на сімнадцять та і все. Це поки що така в нас іде робота. Тут купа всякого металобрухту на візія нового. Треба розціняти, починати робити людям. Оце я хотів показати вам саме цікаве. Справжню гарнюню. Ну я не знаю, для мене це естетично. Хто там як собі вважає, коли все отаке гарне, акуратне. Це оригінально. Бачите, тут трошки вона вже бачила життя, ця рейка. Тоді як цю я термопокращив оригінал сирий, потім обточив, фрезернув, зроблені були зуби. Кого дивує, я вам скажу, у рейки абсолютно прямий профіль. Тобто тут просто трикутник. Щоб вас це ніколи більше в житті не дивувало. Рейки, вони без профіля. Тому що рейка — це є звичайне зубчате колесо, яке розгорнули до безкінечності. Тобто, грубо кажучи, от циліндричне зубчате колесо його вирівняли, і виходить рейка. Рейка з трикутним зубом виключно. І, що саме важливе, ну довелось возити. Я, в мене метр я не шліфую, я її відвіз на круглу шліфовку. сто десять мінус п'ять сотих. Тому що рейка, бачите, вона не квадратна, вона циліндрична. Про що це нам каже? Це нам каже про те, що вона в гідроциліндрі відразу, відразу ходить по циліндричному отвору гідроциліндра. Тобто її шліфувати було обов'язково. Ну, власне кажучи, і все, що я хотів показати. Така от ремонт рейки маніпулятора. Аж ніяк не простий, аж ніяк не дешевий. Але результат просто мене самого радує, як воно вийшло і як це гарно.